Вступ до будь-якого відео на YouTube відіграє ключову роль у його сприйнятті. Недарма ж саме вступ завжди показують на самому початку, а не в кінці чи на середині ролику. Перші кілька секунд відео в певній мірі є вирішальними, оскільки саме вони формують перше враження у глядача. Вимоги до цих перших секунд теж немалі, адже хороший вступ має бути цікавим, затягуючим, інтригуючим та викликати бажання дізнатись більше. Він повинен включати в себе елементи, які стимулюють увагу, такі як шокуючі факти, захоплюючі зображення, веселі моменти або навіть загадки. Існує безліч прикладів, коли вдалий вступ міг витягнути посередній у всьому іншому контент. Та навпаки, прикладів, де непогане в цілому відео провалювалось через недбалий старт. Для багатьох авторів саме вступ є тією точкою, де сценарій ніяк не хоче писати сам собою, а натомість вимагає надлюдських зусиль, щоб зрушити справу з мертвої точки. Коли ж ідей немає зовсім, то автору не залишається робити нічого, крім як заповнювати хронометраж нерелевантними ігровими футажами і безсоромно розтягувати час. Та на щастя, сьогодні це не має ніякого значення, адже я намірився розповісти вам про справжнісіньку легенду, яка не потребує додаткової репрезентації, бо є без перебільшення прадідусем усього жанру шутерів від першої особи. Усім привіт! З вами Ігрорелікварій, і сьогодні ми поговоримо про Doom. Історія Doom бере свій початок у компанії ID Software, які також відповідальні за перші частини Quake та Wolfenstein. Останній, зокрема, вийшов у 1992 році, ще перед Doom, ставши першою у світі 3D-стрілялкою. І коли я кажу 3D, то я маю на увазі лише те, що персонаж міг рухатись у тривимірному просторі. Текстури усіх ворогів та предметів, розкиданих по рівню, являли з себе двовимірні спрайти, що крутились одночасно з тим, як гравець обертав камеру. Трохи навчившись на Wolfenstein, розробники застосували схожий підхід і в Doom, от тільки тут їм вдалося додати більше свободи у пересуванні головного героя та різноманіття у використанні зброї. Перший Doom вийшов у 1993 році, що робить його моїм однолітком і офіційно найстарішою грою з тих, на які я робив огляд на цьому каналі. Тому набирайте на повітря, бо ми пірнаємо достатньо глибоко. Гра зустрічає нас у меню, і на фоні вже починає творитись місиво. Знаєте, доволі дивно, що до того, як ти увійшов в гру, бачити буквально те саме, що тебе чекає вже за кілька секунд. Ну а коли ви вибираєте рівень важкості і запускаєте перший рівень, то у ваш слуховий простір вривається найбільш брутальний і качовий міді-музон, який ви можете собі уявити. Ось, самі послухайте.
І далі ставатиме тільки краще і краще. Буквально першу мою емоцію після початку першого рівня можна описати фразою «Я дупля не ріжу, що робити і куди йти, але мені, бляха, подобається». Управління доволі стандартне: рух у всі боки, огляд мишкою, стрільба лівою кнопкою. ID Software вже тоді розуміли увесь потенціал цього контролера і те, наскільки динамічніше може бути геймплей з таким керуванням. І це при тому, що мишки тоді, в епоху, коли балом правив древній звір на ім'я Мздос, були далеко не у кожного. Згідно з опитуванням, у березні 1994 року зі 128 людей лише 34 грали з мишкою і могли оцінити усі переваги вільного обертання голови. Ой, я сказав вільного? Забудьте, я мав на увазі лише рух по осі X, тобто праворуч та ліворуч. Дивитись вниз та вгору в Думі не можна, хоч це і не потрібно. Незважаючи на те, що вороги можуть бути розташовані як вище, так і нижче прицілу, достатньо спрямувати центр екрану у їх загальному напрямку, і зброя автоматично обиратиме висоту. Ще десь в процесі перших рівнів ваші пальці можуть випадково намацати клавішу спринту, який перетворює нашого героя в невелику гіпершвидку комету. Взагалі цю кнопку можна з того моменту зовсім не відпускати. Ігровий процес складається із блукання доволі заплутаними з незвички локаціями, відстрілювання великої кількості якихось пекельних демонів та пошуку ключ-карт, щоб просунутись далі, і зрештою знайти кінець рівня з червоним написом «Exit» над ним. І я вже чую, як ви запитуєте: Ігрорелікварій, а як же сюжет? Що тут взагалі відбувається і що то за чувак, за якого ми граємо і іконку якого бачимо знизу? І якщо чесно, я не маю жодного поняття, бо гра сама не каже нам нічого зв'язаного з сюжетом аж до кінця першого епізоду. Тоді ж у нас жбурляють шматком тексту, який можна умовно скоротити до кількох фраз. Ти крутий перець, ти на Марсі, фігач всіх. І відверто кажучи, мені такого сюжету цілком достатньо. Головного ж персонажа спільнота прозвала Doom Guy, щоб довго не запам'ятовувати. Вже по самій анімованій іконці знизу екрану можна зрозуміти, що скоріш за все ми граємо за брата-близнюка головного героя Wolfenstein 3D. Ну, або це той же тип, і в такому випадку доля його явно не жаліє. Так, іконка прийшла прямісінько з попередньої роботи студії, і мені вона здається доволі стильним елементом інтерфейсу. Думгай нахабно рухає бровами, реагує на поранення та поволі стікає кров'ю, якщо зловити його тілом надто багато демеджу. Взагалі, гра щедра на піксельні кишки та нутрощі. Кожен монстряка, якого ми вбиваємо, охоче демонструє свій внутрішній світ, а сам дизайн локацій часто показує розчленовані тіла та іншу конвенційно недитячу хрінь. Саме тому гра стала однією із перших, що отримала віковий рейтинг M, тобто 15+. Виглядає при цьому усе не те, щоб катастрофічно погано. Ну так, об пікселі на зброї та двовимірних модельках ворогів можна порізатись, а анімації усіх демонів складаються із спрайтів у кількості 6-7 штук. Але це все рівно неймовірний стрибок у порівнянні з Wolfenstein, де картину псувала абсолютна горизонтальність та квадратність усіх локацій. Тут же локації багаторівневі, можуть містити скошені стіни, сходи та елеватори. Часто у вікнах чи за іншими непрохідними перешкодами нам показують сховані зброю, броню та бонуси, ніби натякаючи, що якщо трохи побродити та пошукати секретні двері, то усе це стане вашим.
І далі ви підете набагато краще укомплектованим. А шукати тут є що, повірте мені. І здебільшого усе сходиться до вашої уважності та тому, наскільки детально ви досліджуєте рівень. Ну, звісно, якщо ви не хочете обмацувати кожну стінку, поки Doomguy видаватиме навколо еротичні звуки кожного разу, коли ви натискатимете клавішу дії. І це саме той момент відео, де я від усього серця дякую своїм спонсорам на BuyMeACoffee. І окрема дяка за те, що ви майже у повному складі перепідписались з Патреону. Це я вважаю справжнісіньким успіхом. Саме ваша підтримка спонукає мене робити щораз більше, цікавіше і якісніше. А якщо ви хочете доєднатись до фінансової підтримки каналу, то запрошую за посиланням у описі. Оцінюючи цю гру у археологічному сенсі, я не міг не помітити кілька елементів, що перше з'явились саме у Doom, але які досі зустрічаються у 90% шутерів. І найголовнішим з них, мабуть, є різноманіття зброї, і той факт, що кожна зброя по-своєму корисна. Візьмемо, наприклад, стартовий пістолет. За виключенням голих рук, це єдина зброя, яка завжди буде при вас при старті рівня, навіть коли весь інший арсенал відсутній. І хоч демеджем він не славиться, та його достатньо, щоб бити перших кількох зомбі та відібрати у них уже набагато корисніший дробовик. Ну а дробовик уже є класикою знищення монстрятини. І саме з ним я проходив більшість гри, бо боєзапасу до нього завжди предостатньо. Особливим кайфом є пристрелити з нього одночасно двох або трьох зомбі, що необережно підійшли до вас надто близько. Далі йде кулемет, що використовує пістолетні патрони, роблячи їх вартим підбирання на будь-якому етапі гри. Кулемет дозволяє розправлятися з жирнішими ворогами швидше, ніж дробовик, особливо коли йдеться про більшу дистанцію. Наступна зброя – ракетомет, який наносить дуже солідний damage, але який точно не варто використовувати на ближній дистанції, бо швидше підірветесь самі. Ракети рекомендується берегти для серйозних загроз, попередньо відбігши від них на безпечну відстань. Ще є плазмаган, що стріляє розжареною до блакитного кольору матерією на високій швидкості і є дуже ефективною зброєю, якщо добре прицілюватися. Ну і остання зброя ультимативного призначення BFG 9000, або, як я його волію перекладати, охуєнно здоровенна пушка. Ця ляля дуже ненажерлива до боєзапасу, але здатна усунути фактично будь-яку загрозу з одного єдиного пострілу. Ну і ще десь там є бензопила, що слугує ефективнішою заміною звичайним кулакам. І от нібито кожна наступна зброя і є кроком вперед, і дозволяє впевненіше почувати себе в бою. Та гравець все рівно постійно змінюватиме зброю в залежності від ситуації. Бо для чого ж витрачати заряди плазмагану на кількох зомбі чи імпів, що крутяться навколо вас, якщо можна швидко і економно знести їх з дробовика? Чи для чого витрачати дорогоцінні постріли з BFG, якщо з завданням можна впоратись кількома ракетами? І щоб заохотити вас навіть більше до варіативного підходу, ворогів наділили якими-не-якими унікальними особливостями. Зомбі, наприклад, стріляють фреймкатами, тобто у вас немає можливості ухилитись від їх куль, що долітають до цілі миттєво.
Імпи страшні тільки якщо не рухатись перпендикулярно до їхнього поля зору, бо їх повільні фаєрболи летять по прямій траєкторії. Бикоподібні рожеві бодібілдери підходитимуть впритул і атакуватимуть вас лише у ближньому бою. Ще є какодемони. Ні, ні, не такі, а ось такі, змальовані прямісінько з біхолдерів з Dungeons and Dragons. Ці падлюки загалом схожі за поведінкою до імпів, от тільки з набагато більшою кількістю здоров'я та масивнішим демеджем. А ще є отакі от літаючі черепки, які різко скорочуватимуть дистанцію та кусатимуть вас, поки ви намагатиметесь від них відбігти. Ну і ще кілька ультимативних монстрів, що зустрічатимуться рідше. Загалом тут менше 10 типів ворогів, але навіть з цією кількістю вдало їх комбінуючи, розробникам вдалося створити низку цікавих та пам'ятних ігрових ситуацій. Обмежені простори, де світло блимає як стробоскоп, а з темряви на вас пруть рогаті засранці, кімнати, які закриваються, коли ви в них заходите, залишаючи наодинці з кількома какодемонами і так далі. Та що вже казати, саме у цій грі вперше з'явились вибухові бочки, по яких можна стрільнути кілька разів, і вони перетворювали усіх навколишніх ворогів на літаючі шматки м'яса. Інколи ви можете навіть натрапити на повну кімнату таких бочок, між якими також блукають особливо невезучі демони. І все, що вам залишається зробити в такій ситуації, це усміхнутись і з безпечної відстані анігілювати усю кімнату, витративши лише мінімум боєзапасу. І гра винагороджуватиме вас за таке от вдале використання оточення. І навпаки каратиме, якщо ви помрете з необережності. Як каратиме? Ну, наприклад, забиратиме у вас геть усю зброю, окрім стартового пістолета, і вам доведеться знову рискати по секретних кімнатах, відновлюючи улюблений арсенал. Ну, або ви можете не запарюватись цим і просто часто зберігатись у процесі гри, щоб у разі передчасного нещасного випадку однією клавішою відновити втрачене. Взагалі, я грав у Doom на середній важкості, і мені вона цілком підійшла. Я все ще часто помирав через неуважність або жадібність, але жодного разу не ліз на стіну від безсилля перед непрохідними етапами. Загалом гра не дуже довга, і її можна пройти за 5 годин. Ну а якщо користуватись спринтом і просто пробігати локації замість того, щоб витрачати час на ворогів, то можна навіть швидше. Світовий рекорд по спідрану цієї гри займає всього 13 хвилин, якщо не стримно мчати від дверей до дверей, ігноруючи більшість загроз, ніби вони не варті вашої уваги. То чим же перший Doom такий особливий? Відповідь уже криється у самому запитанні, тому що він став першим. І розробникам вийшло зробити дуже багато речей вдало з першої спроби. Ігровий процес затягує та тримає у постійному русі. Пошук секретів заохочує проходити рівні неодноразово та ретельно їх вивчати. Різноманіття зброї та ворогів дозволяє експериментувати з тактиками, а 5 рівнів складності залишають простір для викликів найтерплячішим та вмілим гравцям. Саме це і забезпечило цій грі статус нетлінної класики, яку досі можна без жодних проблем зіграти на будь-якій платформі від ПК до смартфонів. А окремі ентузіасти пішли ще далі і започаткували такий собі тренд на запускання Думу на усьому, що має дисплей та який-не-який процесор. І байдуже, чи це калькулятор, банкомат, офісний телефон, тачпад макбука, електронна цигарка чи тест на вагітність. Мої вітання, у вас демон! Ну а щоб замкнути коло, можна навіть запустити Doom із Думу і грати в Doom, поки ви граєте в Doom.
Для мене ж досвід з цією грою став, як і завжди, непоганим екскурсом у минуле і приніс немало неочікуваних відкриттів, тож я сміливо можу і вам порекомендувати познайомитись з цим базованим динозавром особисто, щоб самим побачити фактично стартову точку жанру 3D-шутерів і наочно оцінити його уже майже 30-річний шлях. З вами був Ігрорелікварій. Дуже дякую за перегляд цього відео і дякуватиму ще сильніше, якщо ви поставите йому палець вгору і напишете в коментарях історію вашого знайомства з цією грою. Ну, а якщо ви долучитесь до підтримки мого контенту на BuyMeACoffee, то моя вдячність взагалі не знатиме меж. А головне, тоді я зможу більше часу та ресурсів спрямовувати на мої відео. Нас, друзі, уже більше 3000, і це для мене неймовірний результат, якого я ніяк не очікував досягти менше ніж за рік. Дякую, ви неймовірні. І зустрінемось з вами у наступних відео.